На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти, тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впивалось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він молив Отця за них: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, але не їй пробили руки й ноги, хай би вона, та не її дитя. Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть допомогти не зміг, а він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся від основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що тоді любов? Слава Богу.